Перероблення і пасажирського сидіння завершено. Це непроста справа, тому що через встановлення войлочної цієї гелєвої подушки тут дуже все щільно, дуже важко одягнути, протягнути провода, але все, все, все зроблено, все, кришечку поки не закриваємо, будемо інсталювати в машину і потім вже все запаковувати. Тут всі кришечки одягнені, тут теж кнопочки, кнопки, все тут буде зніматися, щоб ремень при-, причепити. Подушка безпеки приєднана, всі роз'ємчики з'єднані, всі обшивочки натягнені. Так, тут даже навіть кришечку, блок, який зак-, за-, закриває, одягнув. Подовжувач ног на місці. Все ось так виглядає з гелєвою подушкою, наче все одягнулось нормально, без, без всякого. Наступний етап — це вже інсталяція в автомобіль, і будемо дивитися, що з цього вийде.